З вітчизняних сортів вишні сезон відкриває сорт Чудо-вишня. Це отриманий він від Гріота Геймського і сорту черешні Валерія Чкалов. Теж черевишня. Ну, тут вже зібрані плоди, залишилися подекуди, але можемо побачити, які вони нарядні, да, і темне забарвлення плодів притаманне вишні, але смакові якості, як у черешні. Достигання плодів було в першій декаді червня. Тільки починалася черешня, і ми вже збирали чудо-вишню. Величина плодів цього сорту десять-дванадцять грамів. Вони дуже солодкі за смаком, але якщо подивитися на дерево, то дерево має велику силу росту і такі темно-зелені листя, схожі на черешню. Тобто ознака від Валерія Чкалова – це саме структура дерева, смакові якості черешні, велика кісточка. Крім цього, від черешні ще стійкість до хвороб і підвищена зимостійкість.